Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Продовжуємо серію наших героїв саду Банбана. І сьогодні намалюємо Набнаба. Дуже кумедне якесь страшко, але якщо ви хочете його намалювати, давайте так і зробимо. Передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, це допомагає його просуванню. Пишіть мені коментарі, але в яких буде більше семи слів, це теж допомагає просуванню. Тоді Facebook показує мої відео іншим діточкам. Надсилайте мені ваші малюнки, завжди чекаю, є посилання на мій інстаграм для цього. Ставайте спонсорами, якщо бажаєте малювати ще більше, там вже є більше ста спонсорських уроків, доступних за сто п'ятдесят гривень на місяць. А ми поїхали на Наб-Наб. Як його намалювати? Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Я працюю ручкою, ви працюєте олівцями. Я хочу, щоб вам було гарно видно. Ось так намалювали, відокремили. Ой, візьму більш свіжий фломастер. Зафарбували носика одразу. Малюємо три ока. Це таке триоке чудовисько. Я нічого не знаю про цю гру. Ви, якщо знаєте, пишіть мені в коментарях про це. Оце одні такі руки йдуть. Потім іде ось так от тіло. І ось тут ще йдуть такі ноги. Ох і страшко, скажіть. І ось тут це великий такий рот з ось такими іклами. Розумієте, яке страшко? Що ви в цій грі граєте, я не знаю, але виглядає це дуже-дуже небезпечно. Тому ви мені прокоментуйте, щоб я теж знала, що в цій грі такого вас чіпляє. Бо герої тут дуже-дуже прості для малювання, занадто прості, що вийде взагалі в кожного, хто за них візьметься малювати. А ми фарбуємо, нам потрібен синій колір.
Синій колір. Ось такий наб-наб. Ну, ім'я, скажете ви. Хто його видумав? До речі, я завжди читаю коментарі, і ви мені можете в коментарях писати ваші замовлення на героїв інших ігор, мультфільмів, казок, фільмів, історій, просто теми для малювання, що українського з символів нашої держави ви б хотіли ще навчитись малювати. Там в списках плейлістів ви можете знайти, які є теми, які ми вже розкривали, що малювали вже. І е, подивитись, чого немає, що б хотілося, і написати. І я запишу такий урок. Для мене це цікаво – записувати уроки, які для вас будуть цікавими. Ох і страшко ж. Якийсь монстр прямо. І тепер ось тут всередині. Ось такий в нас вийшов наб-наб. Ми можемо його підписати, що це в нас наб-наб. Наб-наб. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних уроках. Пишіть мені, які ще герої ви б хотіли навчитись малювати. Па-па!